Страшно жить так чи ні в Воронцовці?
Да, Кузьма? Включив задню.
Самый мощный, самый легендарный. Все я знаю, не умничайте там. Бабушка на новій почті літає.
Давай, бо вже
Легендарний петух, який Зеленський восхваляє, а в нас живе ось.
Я їду додому в Херсонську область. Бабушка з дідом не знають вообще, що я приїхав. Я просив, щоб мама не казала. Вони зараз будуть в шокі, тому що вони мене не бачили вже 2 года в житті. Здравствуйте! <laughs> Все, бабушка вже не хоче, щоб я знімав. І що?
хочу я, щоб ото ти мені вискочив.
Здравствуйте! Що там, мама мене не спалила чи спалила?
Ні, ніхто нічого. Я навіть не знала. Ніхто не.
Це тут вам з дідом гостинець мама передала.
Заходь, заходь, заходь.
А дід де?
Бо діти сплять. Дід тільки зайшов ось зараз за.
А.
Ну, за все. А там, ну да, це ж чотири рази я цей дід вставляв стекла.
Ну це ж прилетіло, да? Ого.
Воно тут стекла було куча. Я скільки не вибираю.
Ніфіга себе. Ні, я коли в прошлый раз був, тут нічого не прилітало. Ну, ото тільки в нову хату прилітало.
Я з тої сторони побита стінка.
Ого, ну да. Тут теж так. І оно, і оно. Ну це хорошо, що тільки осколки.
А зверху.
Короче, і там, і тут везде прилітає.
А тут вже ж теж воно, бачиш, побите, де вікно було, теж вибите все.
Де?
Ну, там на горіщі стекло, і оті дерев'яшки, бачиш, то ж все ж воно вже.
А, да, видно.
І оце воно видавлено. Воно ж як бухнуло, там і все весь.
Да. Везде. На городі щось садили в цьому году?
Садила тільки, що воно холодно, воно погано все сходить.
Картошку садили. Валік, хочеш покажу мою пшеницю, яка вона вже.
А.
Поливали.
Що, бачиш?
Кого? Да.
Дірку тут там.
Ого, у нього нос!
Що?
Це ж оцей кот, я ще не бачив ще ні разу. Це ж ваш кот?
Да, що нам ото віддала все.
Ну да.
У нього нос здоровий, диви який.
Як у льва.
Ну, а який кота должен ні?
Ні, в цього такий якийсь здоровий, кажеться, нос вообще.
Ну, дощ він здоровий.
Він як якийсь грек. Грецький кот.
Та ну,
Це нам тоді віддала солдат.
У мого маленький такий нос, це такий, так він так виріс, слухай, я його ніколи не бачив, і за 2 года він оце виріс так, или він такий вже був не маленький у вас?
Ну да. Ні, ну невеличкий же ж він.
маленький. 2 місяці його брав.
Нічого собі.
А ти попробуй, який великий.
А.
Та ви бросьте його, що там пробувати? Зараз усеред.
Та в мене кот такий здоровий, що це ще маленький.
Валік, диви, яка в мене пшениця.
Нічого собі.
Це я садив.
Насадив пшениці?
Да.
А ось сьо, мазунчик такий. Що такий серйозний? І булька чи. Ой, не булька.
Нельзя.
Ого.
Фу, не можна.
Як його звати, я забув? Тузик,
Ой,
Ті, гляди,
Тузик, Тузик.
ти
вони
Не бійся,
що?
ти ж пішли, тебе не
Тузик. Тузик.
Іди, іди, не бійся. Ти що?
А,
Тузик.
Ти не Валіка не
о, ай-яй-яй, фу, фу.
Де сцить від радості. Тузик.
Уши одірву, фу, фу, нельзя, свої.
Тузик, ну, не можна. Тузик, ти що? Оу!
Фу, кажу. Ні, я в уши откручу, нельзя.
Ти хотів мене вкусить? Тузик.
Валік.
Ладно, пошли.
Валік.
Оу, Тузик, не можна.
Фу, я сказав.
Диви.
Валік, він колись папі на кросовку побіг.
Насяв, да?
Диви, скільки смородини.
Ай, ложу.
Смородини, да. Нічого себе жируєте в цьому году.
Як поспіє.
Ну да.
А це малина, ось ще не цвіла.
Блін, ну тут, конечно, на городі ви прям красиво видно, що город, знаєш, ухожений. В других людей подивись, ну багато, конечно, хто повиїжджав.
А що? Воно погано цей ходить, воно холодно, то покоричневіло, це вже й поливали, а все одно.
Ну.
А це картошка, бачиш, теж холодно, теж поливали, підгорнуто, те вилазить, те не вилазить.
А ну.
То посадила морква,
Ба, скоро вже буде кавун.
Опа!
посадила як
Ну, клубника ось вже є.
ну, трохи.
Цибулі куча.
Цибуля, морква не сходила, воно скільки не поливали, воно то.
Бабушка господиня.
Ага.
Насадила тут кучу всього.
А картошка вже яка.
А тут огірки, а вони не сходять.
Картошка?
Ось о картошка.
Огірки повинні зійти.
Ну, картошка, да. Ну, картошки в цьому году менше, да? Чи... А, то теж.
Трохи.
Плюс на туди.
Ба.
Кусочок.
А?
Аж воно до краю воно.
Ба, а тут що?
Не, там кабачки не
А.
Ба.
Ні.
А отут помідори, да? Ну, нормально насадили.
Дальше опять картошка, кукуруза, гарбузи. Там воно йде гарбузи вже здоровенні.
<laughs> Понасаджували кучу всього, весь город засаджений. Я думав, що у бабушки з дідом менше буде засаджено в цьому году. Ну ні, нормально засадили.
Посадили, і вони ще не посходили.
Це як дід до мене колись дзвонив, каже, а нам там уже вирили ямку і скидає фотку там, де прилетіла воронка, що була.
Бур'яни тільки посходили. Угу.
Там теж засадили?
Ну, там була вона.
А, все вирівняли, все чітко.
Вже немає. А це ось ті, що на кашу, тільки почали сходити.
Ба, поки не ростуть кавуни.
Ага.
А тут в рядочках ще ось лунки ще немає.
Ну да.
Та вони ще не посходили, бур'яни перші тут.
Ярик, ти пауків уже ловив?
Ні.
А, у вас такого розвлечення немає, як у нас було.
Ярик, це ти тут уже був, оце ось поробив. Га? Трохи, коли це ти? Так ти пойди по всьому тому городу, ото все, позрубуй, щоб його не було. Ну, так спитати, можна чи не можна.
А ти знаєш, Ярик, що як раніше робили? Раніше знаходили отакі от дирочки оці.
Угу.
Ось, бачиш на городі отакі.
А.
Брали на нитку, прив'язували пластилін і туди засовували, витягували паука. Гралися так і витягували. Тільки ніхто не розумів, зачем це роблять, ну так робили щось. Ну я пам'ятаю, я теж ловив.
Просто, да.
А деякі навіть такі дири
А ти, ну, ти бачив, як ловили, чи ти ніколи так не це?
Попросиш у папи, щоб він тобі показав.
Воно опасно.
Ну, я колись так робив, ну, пластилін і там
Не достав, да?
Ось тільки починає, тільки починає вилазити.
нікого нема.
Да.
І поливали. А що воно холодно?
А коли должно вилазить? Я не розбираюсь.
Ми, по-перше, що посадили пізніше, бо коли рано садимо, у нас воно мерзне. Ми посадили пізніше.
А.
А тоді, а земля суха, так ми посадили і давай поливати. Полили її. А воно, оце вже щось рило, бачиш? Щось вже порило.
Капустянка. <laughs>
Що воно рило? Це рило.
Та може якийсь кот забіжав чи собака та порилися.
Ну, це помідори посадили, а воно вроде мороз, три штуки пропало, померзло.
Що ти думаєш, що це хтось.
А це воно сидить на місці, бо тепла немає.
А.
А чого, коли я нитку доставав, там не було паука?
А тут ось глянь, посадила моркву і одної не видно.
То значить не повезло тобі.
Редиска тільки сходить, що рядочок просто помітила, що
Я його дома не було.
А це посередині?
було.
Щось видно.
Ні, от тут. Отут ось должна бути морква, а це просто помітили, що це видно було ряд, де воно сходить.
А.
Редиска сходить, а моркви не видно.
Ну да.
Оце таке.
Ну в цьому году, значить, з моркою не повезло.
Не знаю. А це огірки, вони повинні вилазити, ну, ще рано. Ось сюди вода поливається, тут должна бути, тут і тут.
Ага.
Вода туди, дирочки тут пробиті і воду наливаємо.
Прикольно.
А тут ось кукуруза зійшла, гави з'їли. Опять взяла, підсадила.
О, хтось даже їздить.
Ну, їздять.
Да. А ось все так виросла, теж здорова така.
Що, вище?
Розцвіла вишня.
Черешня. Це черешня.
А, це черешня? Да, жалко, конечно, я не попав, коли черешні спілі.
Ну йди їж.
Що?
Вон на вулиці красна черешня.
Женьки трошки.
Є черешні?
Та ще вони не дуже спілі.
О.
Ще не дуже спілі. Розові.
Кот такий смішний, у нього такий якийсь грустний взгляд. Чого у нього такий грустний взгляд? Оу.
Ну, що кіт живе там, то
Як його, Рижик, да, просто звати?
Це м'ята.
Ні, Кузя.
Кузя.
М'ята. М'ята на чай.
Ага.
Це хороша така.
На коктейль. Лимонад, м'ята і льод.
бачив дирку тут.
Ну це ж ти в прошлый раз показував з той сторони. Ну да.
У стінки.
Бачив, бачив, а?
У стінки.
Да, я в прошлый раз, я помню, був. Дід показував.
Ну, я думаю, був ти не був. Я.
З тої сторони я не бачив, там де стара хата, там де нова, ну, я бачив.
Валік, на.
Да, тут ось теж від прильоту, від осколків така
Валік, на.
дирка. Що це?
Понюхай. Це м'ята.
Сейчас бабушка як побачить, що ти вирвав, буде кричати на тебе.
Ось що я. Ось що я.
Опа.
А ти його шукаєш?
Да.
Ну, вона не така, ото лучша.
Тебе нічого не жариться?
А?
Ота
Валя,
Где-то покажешь дерева ще.
А.
на вулиці. Тебе нічого не жариться? Щось запах такий.
У-у.
Тузя, свої, фу. Тузі.
Кота звать Кузя, собаку Тузя. Щоб не забудь, знаєш, можна букву поміняти просто.
А це ось цвіточки, які бабушки красиві. Бачиш, це деяка краса, так ти не знімаєш.
Як це? Знімаю все, бачиш?
Бачиш, які красиві.
Точніше, бачите?
Ага.
Бабушки завжди отут було засаджено отак. Ну, зараз уже в цьому году забор був.
Забор такий був.
Плющ був.
Хто? Плющ?
Плющ.
Ну да, зараз немає, а чо?
Вирубили.
Воно залилося такі.
Багато метеликів жило.
І тут зверху теж.
Той теж там багато мурашок було,
Ну,
А, зверху
вирубили.
мурашок, да, мурашок немало було.
що побив?
О. А от і, собственно, легендарна Ява.
Де? Воно ява.
А що тут стоїть?
Воно ява. Воно.
Я під навісом.
А тут що? Що це таке?
Ну, що купляли у Славки?
Мопед.
Ще один?
Да.
У деда вже можна гараж собирати із мотоциклів.
Так у мене гараж, два мопеда, ява.
Я
Ява, МТ, или що це таке?
Ну, який там МТ?
Ні.
А що тут?
А МТ 110 написано.
Муравей. А це мустанг.
Це цілий музей вже тут. Мустанг, Ява, Муравей.
Де ява
Я воно під навісом.
Та, а це що таке?
Дельта.
А, Дельта.
Ну, я вас тут.
О, ну це вообще, я считаю, самый крутий. Самый мощный, самый легендарный.
Да.
Вот ця класна, і в неї состояние бомба просто.
Заводиться, їздить, пікає. Ну, це я акумулятор не хочу ставити.
А це що, це ти вже тут положив просто?
Це бачок для з газу.
Для чого? Для неї чи що?
Для машини.
А, бо я думаю, як це для неї? Ну це маленький такий для машини.
Ну, просто взяв. На 20 літрів.
О. У мене на 50 вроді стоїть.
Валик, аккуратно, а то там воно паук сидить.
Він не куре.
Оп.
Испугався, що ти його ще не. Кузьма.
Такий якийсь переляканий щось він чуть-чуть.
Тепер точно.
На задній. Да, Кузьма? Включив задню.
Це бабушка каже, що він стукає в вікно, да? Коли корм просить.
Уже ні. То як малий був, ходив, стукав, у хату просився. Так він ще й шторку одірвав сітку і заліз у хату. Як вор рецидивіст.
Ох, і хитрющий. Мазунчик хитрющий такий, хороший.
Папу.
Шерсть така у тебе гарна.
Жорстко.
Видно, що в селі живеш. А то в мене в кота випадає шерсть, а цього не випадає.
Цьому жорстко. Там сипеться тут.
Валик. Тоже випадає.
А.
Так тут ще не тільки мотоцикл, ще отой.
Ну, муравейник, я знаю.
Чуєш, Валік, а хто то ж
Що-що?
Легендарний петух, який Зеленський восхваляє, а в нас живе ось.
Прикольно.
Після обстрілу жив і ще живе.
Ага, тільки одна
В смысле Зеленський восхваляє?
Ну, він сказав, що самий красивий символ України петух, хата розвалилася, а він сидить на тумбочці.
Воно черешня. Валі!
Я таке не чув. Що?
Та тоді в Києві.
По новостям?
В Києві.
Ну, ще непогано спілі.
Вон маків бабушка наростила тут.
Да, мак,
А це
Це рай для якогось наркомана, який буде тут ходити по углам.
це не той мак.
ну да. Воно,
Це не той? А, я ж не розбираюсь.
воно.
О!
Якщо не достаєш, драбину он возьме.
Та як не достаю? Достаю, звісно, ти що?
Ні, ну може,
Ба, чого не спілі? Дивися, все. Як це не спілі? Все тут спіле.
скільки стоїть в Одесі черешня?
Скільки?
1900.
В Одесі?
В Одесі воно об'явлення. Це вообще.
Ого! Та ну, це ненормально. Нормальні?
А, це те, що ми грузила, що він пригнав з Польщі.
Не кисле воно.
Да.
А і шумлять, я слухаю, хмарки біжать, милуються.
О.
Дуже класний план.
Ого!
Если вообразить, що тут вода.
Тут не було 2 года назад так. Тут ще були, ну.
Калюжі.
Да, і було пісок видно, а зараз тут дерева. А що, дорогу не закривають, бо можна йти, чи що?
Ну да.
Тут же ж раніше було закрито.
Воно пише. Ну, розмінували, тут було.
Може, туди можна хоча б йти до зонтиків?
Ну, тільки п'яна туди хай не йде.
Конечно. Ні, воно там можна просто Чого, пап, я вже
<laughs>
Того, що не можна туди ходити.
ходила. Того берега.
Офигеть.
Воно видно з того берега кацапи.
Вот, ребята, щоб ви понимали, отут раніше у нас був пляж.
Папа, я вже туди ходила в тебе.
Каховське водохранилище. І дивіться, що зараз тут происходит.
А он кацапів видно з тої сторони.
Та не
Да, через сторону Енергодар, і вони там сидять.
Ні.
Ще мене в бінокль побачить, я стою тут. Оно утки бігають вообще, жесть.
Так тут вовки, кабани бігають.
Та які вовки кабани, що ти видумаєш?
Ми.
Серйозно? Офигеть. Фазан. Капець, тут заросло, просто жесть.
Папа, а ото що там вдалині, ото такі випухлі штуки?
Ну то ж там кацапи з тої сторони.
Та ви так.
З бабушкою на прогулочку до прабабушки. І бабушка мені каже: "І що, ти оце будеш в дідових сапогах іти по вулиці?" Я кажу: "Ну да, а що тут такого?"
Як бомжик.
Як бомжик. Я раніше, коли жив тут, ще в селі, мені було год 17, я заморачувався, що мені треба красиво одіться, бо вдруг там же ж, ну, дівчата там будуть дивитися і так далі.
Потім
А зараз, хоч дівчата, хоч не дівчата, мені так все одно, я в селі, тут класно, тут можна ходити як хочеш.
я б село це село вроді, тут не люди.
Ну, як тобі сказати, я тут себе, із-за того, що я дома, я себе розслаблено чувствую. То есть в Києві, допустим, та й в Києві мені все равно. Мені мама каже, що я там, наприклад, зачем ти таке одів, там тебе щось там десь на штанах грязно, а мені все равно, то що мене ніхто не знає.
Прямо.
Я щас отак от одівся, ось, рубашечка отака от стильова, штанішки стильні, модні, молодіжні.
Ні.
Бабушка на новій почті літає.
Давай, бо вже.
<laughs>
Давай, бо вже дощ буде, дивись, сидя.
Та який дощ, не видумуй.
Ховай, ховай, хата, щоб люди не сміялися.
Та все нормально. І тут ось пакетики бабушки тут несем.
Ховай, кажуть ти.
Бабушка стесняется. Здрасте.
Да. Диви, як позасильно.
Бабушка стесняется, потому що вона, ну, вона ж понимає, що люди тут не понимають, що таке камера.
Хвати, палі.
Ба, та тут яка разниця, хто там що подумає.
Ховай, Саша.
І тут на самом деле до бабушки Галі вообще недалеко йти. Тут просто вуличку чуть-чуть пройтись і все. Но бабушка переживає, що все-таки люди щось не те подумають. Бабушке до сих пор не все равно.
Якби дрон впав.
Як мама, як мама. Хотя не, мамі, кстати, по поводу камери все равно, вона не стесняється. Вона ото тільки йде в ухо, може чухати чи голову, бо вона стесняється, але нічого мені сказати не може. Ну а що, я хочу село познімати. Хочу показати людям, як тут в селі класно.
Ну так знімай.
Ну так я ж це знімаю, диви.
На мене там. Де тут класно, все порозбивано, і бур'яни ростуть.
Дивіться, яка красота. Не, ну в цьому плані я имею в виду, що в принципе атмосфера. Сейчас, конечно, да, сейчас погані дела. А раньше просто я приїхав і своє село не узнаю. Саме це я ще бабушке і діду розказував, що саме неудобне.
Тетя Таня, хай би тебе побачила, який ти.
Та на що вона мені та тетя Таня? Я кажу, що <clears throat> хто нянчила?
Як нянь. Так.
Скільки один день? Я теж в неї один день був в гостях.
Да.
Що тут нікого нема? Отак от трасу можна переходити. Подивився, машин нема, туди-сюди, чинь-чинь. І швидко пролетів. З тої сторони ба їдуть, воно, бач. <clears throat> Бабушки розказують, що мені неловко, то що я от заходжу в магазин, і тут до такої степені багато людей нових появилося і переселенців.
Давай, бо знімати не можна.
Все можна, мені все можна. Багато переселенців появилося, і із-за цього мені тепер неловко. Я в своєму рідному селі заходжу в магазин, а на мене так дивляться, як вроді я якийсь новенький.
Дивись, бо в воду попаде.
А?
У воду попаде.
Та нікуди не І на мене дивляться, як будто я якийсь тут чужак. Ну, типа новенький. А вони тут свояки, хоча наоборот, я отсюда, а вони тут, ну, новенькі. І я заходжу, і мені аж неловко, я ні з ким не здороваюсь, тому що нікого не знаю. А раніше тут в селі було як? Ти приходиш в магазин, тебе всі знають, ти з 10 людьми перездоровався, обцілувався і пішов. А зараз уже не так, зараз уже такого немає. І от обстрелене все.
Ну а що, ба, що ти скажеш вообще?
Вже поперекривали люди хату.
Страшно жити так чи ні в Воронцовці?
Да. Чому?
Ну от я вчора спав, допустим, почув, як шахед летів.
Коли? Та я спала, даже не слухала.
Ну прям чутно було. А потім ще пізніше я почув, як, ну, щось десь взорвалось.
Я не чую.
Ну, прильот, може, десь був.
Ну, може, прильоти. Прильоти, може, то й були.
Угу.
Я не чула.
Не чула? Ну, бабушка вже привикла. Та ні, я теж привик. Коли в Києві я там більш спокійний, бо я розумію, що там є чим збити, а тут немає.
Ага.
І воно із-за цього чуть-чуть, ну так, поднапрягаєшся. От дивіться на ворота, жесть просто.
А що там?
Та й хата так же само. Що, ми вже почти прийшли. Що, скільки я там? 4 минути знімаю. Тут до бабушки взагалі йти пару минут. І все, і на місці. На таких от черевичках модних. Ляпс. І що?
І буде виставляти, що буде дивитися.
А ти кажеш холодно. Що холодно? Жарко. Я йду в рубашке, вообще жара. А внимание, оцей вайб, от внимание, от тихо, тихо. Оце мені вообще, я обожаю в селі, коли цей звук кукушки чи хто це? Це кукушка?
Голуб. Оце.
Це голуб так?
Да.
Я всегда думав, що це кукушка так співає.
Ні, він каже, як ото, типа, чекушку, чекушку.
Чекушку?
Ну, так просто люди.
<laughs> Ну, звучить похоже, да.
Ні, це бабунька, може хату до нас просто.
А, подожди, а тут її коти, да?
Га?
Не один кот чи ні?
Да, а то чужий якийсь, он вона сидить під навісом.
А де її? Отой чи отой?
Бабунька під навісом.
Та я бачу, кот її оцей чи оцей?
Що з біленькими лапками.
О, той?
Да.
Смішний такий. Мазунчики. Де тікає? Іди сюди.
То Валік, вона колись давно великим дядькою її.
Кс-кс.
А, тьфу.
Не бачить.
То я для себе причепив.
Так а що то?
Що не бачить?
То відео для себе знімаю.
Ой.
Я ж
Що бачилось?
режиссер.
Да.
Кіносценарист.
Розкажи, дітка, що ну, я нічого не розумію.
Відео знімаю просто для себе.
А.
Щоб було видно, що він прийшов до вас.
Ну да, там здалека видно, що втрьох сидять. Що і що.
Ой, то таке діло.
То?
Поїсте там, я зварила то макарончик, там ковбаски ще. Алла передала халва там чи що.
А чи кіт туди не скочив?
Та ні, вроді би я дивилась, щоб ні.
Куди?
У віранду.
Не запускаєте кота в хату?
Чого, пускаю, ну така як де що, то він хорошо працює.
Мурчик. Мурчик, ти маленький. Мурчику, хороший Мурчик. Да, Мурчик. Ти хороший котик. Красивий котик. Граться не хочеш, Мурчик? Граться Мурчик не хоче. Да? Я йому отаку от паличку бабуня тут скрутила. Із тряпочки на вірьовочки, а він не хоче гратися. Нагулявся чи що. А? Мурчик. Не хоче і все. Він, мабуть, нагулявся, да? Не хоче гулять.
Ну, він так не дуже, щоб оце.
А взагалі багато котів і собак, да, уже так бігає, ну, просто пооставляли, да? Потерялися і просто це ходять по вулиці.
Ну, та вже зараз не той. То зразу.
Чого, зараз теж я от по вулицям хожу. Видно, що кот, ну, не чий. Ну, такий. Не сильно ухожений, худий. Собак теж таких багато по селу. Да? Мурчик. Да. От, подивіться на цю легенду. Мотоцикл, я не знаю якого года, наверное, 70-х или 80-х. Та ні, точно.
Це то, що давай.
Це ще 70-х, наверное, годов. Муравейник. І дід до сих пор на ньому вивозить мусор. Я пам'ятаю, я ще з дідом катався тут у прицепі, він мене катав. Тут скорость в ньому дуже маленька, но саме інтересне, що він до сих пор живих всіх живих. Фу, живіше всіх живих. Він їздить. Я не знаю, дід, мені кажеться, таке ощущение, що його навіть не ремонтував. Тобто він постійно безперебойний. Отам залив солярку і полетів.
Ну, а тут же ж це ж нормально тут.
Чи бензин.
Ще сидіння, воно.
Та.
Це дід от доща хова.
Не, ну дід уже зробив, да, а так вообще ось.
От доща ховає, щоб не мочило.
Та це легенда вообще. Це мотоцикл тупо легенда. Мусора скільки перевозив. Тут оце вже він уже 30 років цей мусор перевозиться на цьому мотоциклі. І хоч би що, хоч би хник. Оце я розумію, раніше апаратуру делали.
Да, качественно.
Качество, качество. Абрикоси ще не поспіли.
Зелені.
Ще зелені. Знаєте, як раніше бебрики були. Бебрики їли. Ну, зараз не хочу, бо перед поїздом понос буде, не хочу такого.
Та вони дуже зелені.
Ще.
Воно.
Ну такі ж раніше їли, оце бебрики називали зелені.
Це яке, Валік, вони зеленющі.
І да, отакі в дитинстві їли, і потім понос од них.
Воно. Чого?
Да, в поїзді потім як
А, приломе.
переломе.
А Валік і хоче, щоб приломив.
Хоч вкус вспомнить. Бебриків.
Ну. І випала.
Що, ото те, що тобі платить,
Кисло. Та надо, надо. Вже готовиться, надо їхати. Билет успів взять, на удивление. Я поставив уведомлення от Укрзалізниці, що приходило, коли білети приходять. І просто, ну, повідомлення, да.
повідомлення.
Одна секунда. Я перехожу, ввожу своє ім'я, фамілію, там 27 мест було. Раз пише, вже куплено. При тому, що у мене скорость печатання дуже швидка. Я не знаю, хто ще швидше мене міг вести це, я не знаю, це чоловік космос якийсь отак. Ту-ду-ду-ду-ду-ду. Потім ще раз нажимаю нижнє место. Пытаюсь оплатить, занято. Обновляю, вже 11 мест осталось. Купляю верхнє, не хоче. Ще раз верхнє вибираю, якесь вообще наугад уже нажав, лишь бы купити білет. І чудо произошло. Получилось купити білет за 300 з чим-то гривень плацкарт. З Києва в Кривий Ріг дешевше получается білет, якщо куплять плацкарт, того що з Києва в Кривий Ріг білети стоять 200 з чим-то, а з Кривого Рога в Київ дороже. Странно чуть-чуть, да? То есть, типа, ну, що в столицю їдеш дороже, или що така яка разниця?
Непонятно.
А так в столиці уїжджаєш в Кривий Ріг, типа, ниже уровень, или як, я не понимаю, чого білети там дороже, там дешевше. Наверное, потому що отличаются вагони либо поїзд. Ну, там не особо велика разниця, поэтому, ну, це я просто так сказав для інформації. Ще знайдуться якісь підписчики, які почнуть писати: "О, та ти не знаєш, то це просто поїзд лучше". Все я знаю, не умнічайте там. <laughs>
Ой, Валю! Що дядя Ваня приїхав.
Я дядь Вані сниму, нехай цей.
А.
<laughs> Скину, нехай оцене качество. Скаже.
Ну, та ти вже ж дивився.
Котирується таке качество или ні? Так воно ж на фотоапараті по одному, а коли вже дивишся на телефоні чи на комп'ютері, воно ж по-другому. Ну, качественно.
Все.
Все, закрила ворота.
І сирнички є.
Та ти що? Кузя. Чи Тузя?
Валік, ну це куди ти його вмістиш, як воно таке? Хто знає.
В смысле, куда вмещу?
Ну що?
В видео? Бабушка Валя.
Ага.
Пару коментарів. Це я перевіряю, знаєш, наскільки ви з мамою похожі. Тому що коли я їй кажу пару коментарів, мама: "Ой, на що ти мене знімаєш?" Або "Ой, я не знаю, що сказати, нічого не хочу говорити".
Ну так а що не правда.
<laughs> Тупо з мамою одинакові, дві каплі.
От неожиданності. Я не придумала, що сказати.
Сразу видно, що мама мами. А?
Ще не придумала, що сказати. Я рада, що Валюнчик приїхав.
О.
Отак.
Отакий от репортаж.
Ой-ой-ой.
<laughs>